Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з двадцять восьмого квітня по четверте травня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте дивитися, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. Близнюків на цьому тижні, можливо, якась подорож, можливо, ви кудись відправитесь, або це по роботі. Якщо це по роботі, то це буде дуже вдала для вас подорож. Бо саме з цього, з цього тижня може початися щось нове. Ось ви, можливо, кудись поїдете, і саме там ви подивитесь на те, що може відкрити для вас або навіть нову справу. У вас, можливо, з'явиться якесь бажання, ви побачите для себе, знаєте, нові можливості. Ось поїхавши кудись, побачивши там щось нове, і ви так, знаєте, зрозумієте, що, а можливо, я це додам у свою роботу. А можливо, мені треба піти саме в цьому напрямку. Тому відправляйтесь за новими емоціями, відправляйтесь за новим, знаєте, натхненням. І цей тиждень карти кажуть про те, що він у вас такий, знаєте, дуже легкий. Він пройде для вас легко. Тому я бажаю вам отримання <clears throat> такого, знаєте, і задоволення. Я бажаю отримання вам нових таких відчуттів, які подарують вам натхнення, щоб ваша, вашій роботі або вашому, вашій справі, яка вже є на сьогодні, щось додалось нове. Відкривайте для себе щось нове. Цей тиждень для цього дуже вдалий. Якщо у вас немає можливості зробити собі таку велику відпустку, зробіть, зробіть собі щось маленьке. Поїдьте кудись, можливо, недалеко, але саме там прийде для до вас ось це таке натхнення. Саме там ви побачите щось для себе нове. Якийсь такий інсайт буде на цьому тижні. Саме в подорожі, саме в тому місці, куди ви приїдете. Я бажаю, щоб в вашому житті відкривались нові горизонти, щоб в вашому житті з'являлося щось нове, що так будете, буде двигати вас уперед, щоб у вас завжди була легкість, щоб ви з легкістю проходили кожен ваш крок. Вдалого вам тижня, нових і приємних емоцій. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. Ух, Терезів сьогодні таке. Щось таке неспокійний у вас тиждень. На цьому тижні у вас в якомусь партнерстві, в якоїсь вашій справі, де ви будете працювати з вашим партнером, можливо, це по роботі, з'явиться якась така пауза. Тобто, якщо ви працюєте разом над якимсь проєктом, якщо ви з кимось працюєте, можливо, ваші очікування, вони трохи, так, знаєте, будуть так, зупиняться в якоїсь точці. Тобто ви нібито щось робите, ви робите багато якихось справ, і вам навіть не зрозуміло, чого ми не, там, знаєте, продвигаємось, ось з якої точки. Тобто ви ось зупинилися на чомусь. І далі нібито ви робите усе так, як від вас вимагають, усе, що від вас залежить. Але щось це, воно нікуди не продвигається, ваша справа. Тому карти кажуть про те, можливо, що саме вам треба порадитись з вашим партнером, або, можливо, знаєте, прояснити для себе, а саме чому затримка.
Тому на цьому тижні вам треба буде поспілкуватися з вашим партнером, з цією людиною, яка поруч з вами. Можливо, саме вона підкаже вам, що вам треба зробити. Можливо, так, знаєте, направити в ту сторону, і коли ви підете саме цим напрямком, то ось такої зупинки не буде. Тому нехай цей тиждень пройде для вас, знаєте, з підтримкою вашого партнера. Це може бути і партнер в вашій родині, ваша родина, ваша така підтримка, або це в роботі, щоб не було, знаєте, ніяких недомовок, щоб все було відкрито. Проясніть для себе ситуацію, щоб оця затримка, якщо вона і буде, то вона буде маленькою. І щоб далі ось ці ваші дії, ви так, знаєте, зробили їх дуже стрімко і так, знаєте, наверстали ось це, ось цей упущений такий час. Тому нехай цей тиждень під, піде для вас, знаєте, і пройде для вас такою картою саме партнерства. І від цього буде залежати, чи ваше по роботі щось затримається, або ви так зможете бистро все проаналізувати і пройти, так, знаєте, для вас з легкістю, щоб ця затримка для вас не була такою, знаєте, щоб вона вас не пригнічувала. Щоб ви так бистро перейшли ось цей крок і бистро наверстали. Я бажаю, щоб цей тиждень був для вас вдалим, щоб ви завжди відчували підтримку ваших друзів, підтримку вашої родини. І ваша родина, і ваші друзі подарують те, що вам дійсно потрібно. Гарного тижня з багатьма такими яскравими подіями, такого стрімкого. І нехай у вас все вдається. А так воно і буде. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія.
У водолійчиків на цьому тижні, е, можливо, завершення вашої справи пов'язане з якимись документами. Щось вам треба буде е, вирішити. Або, знаєте, ви довго очікували щось, то саме на цьому тижні прийде така, знаєте, бажання те, що ви завершите. Ось і це вам буде приносити задоволення. Ви побачите те, що, можливо, якщо ви лікувались, то на цьому тижні буде завершення цього лікування. І ви отримаєте таку, знаєте, фізичну силу. Ви отримаєте, ви будете відчувати себе, так, знаєте, дуже впевнено. І якщо ви на цьому тижні планували або чекали отримання якихось документів, то ви отримаєте те, що вам дійсно було потрібно, чого ви так довго чекали. Тому цей тиждень такий, знаєте, тиждень підсумків, я би так сказала. Я бажаю, щоб на цьому тижні ось це завершення чогось вас не турбувало, а навпаки, ви побачили, що для мене відкриваються якісь нові можливості, що це була не остання крапка, а навпаки, початок чогось, завершення одного і початок. Можливо, навіть чогось такого приємного для вас, чого я вам і бажаю. А вашим, по вашим документам, по вашим якимось питанням, можливо, по договорам. Я бажаю, щоб це завершення було для вас вдалим, щоб ви змогли отримати те, що ви так довго чекали, і відчути таке, знаєте, можливо, полегшення. Цей тиждень для вас буде дуже вдалим, чого я вам і бажаю. Нехай, коли завершується щось одне, починається щось інше. Я бажаю вам початку нового, початку і в роботі, і в якійсь вашій справі. Нехай цей тиждень принесе вам лише радість і лише задоволення. Гарного вам тижня! Нехай кожна справа ваша буде вдалою. Нехай у вас все вдається. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.